Сьогодні була підписана кредитна угода між заводом «Електрон» і між АТП номер 1, яке на основі проведеного тендеру на сьогоднішній день буде реалізовувати проект придбання 48 низькопідлогових автобусів класу Євро-6. 2018 року декларувалися наміри реалізації цього проекту. Це є проект спільний з Європейським інвестиційним банком. Він реалізується за кредитні кошти. Тому, власне, нещодавно ми отримали фінальне погодження від Європейського інвестиційного банку на реалізацію цього кредиту. І, відповідно, маючи вже кредитні ресурси, ми можемо запускати процес виробництва автобусів. Існуючий рухомий склад, який є на АТП номер 1, він зношується, він старіє, тому нам потрібно оновлювати періодично рухомий склад для того, щоб ми могли покращувати якість перевезень в нашій громаді.
Для мене дуже важливо, що, власне, в часі війни українське підприємство отримує замовлення, щоб люди мали роботу, а громада мала якісний транспорт. Звичайно, що бюджетні кошти ми не можемо на це витрачати. Бюджетні кошти ми витрачаємо на підтримку Збройних сил, але кредитні кошти, кошти міжнародних партнерів ми повинні інвестувати в розвиток і думати про наш завтрашній день.
Це є сучасний, технологічно інноваційний, екологічно чистий, майже як і електробус, тому що двигун ще вперше в Україні застосовуємо ми Євро 6 з вимогами всіх європейських стандартів. Даний транспорт є дуже зручний, інноваційний, є безпечний і екологічно чистий.